Правда чи міф, що якщо ти відкриваєш там магазин, ларьок, тобто якийсь один бізнес, де в тебе тільки є ти власник і один продавець, можна справитися без бухгалтера, тому що в тебе одне приміщення, один продавець і, в принципі, сам.
Не потрібно, дивіться, правда, можна обійтися без бухгалтера в таких простих ситуаціях, у вас, коли у вас там не алкоголь, не 10 співробітників, один маленький магазин, окей, але маєте закінчити курси. Зараз є багато безкоштовних курсів на Дії, є платні курси.
У тебе свої курси?
А?
Які у вас курси є?
От в нас є дуже цікавий курс, якраз для цього курс ФОП від А до Я. Я його рекомендую. Дивіться, я на рахунок того, я рекомендую пройти цей курс всім підприємцям, тобто ФОПам. Тому що ви маєте знати, якщо навіть ваш бухгалтер щось там робить, що він робить? ФОП відповідає власним майном. Будьте обережні.
Правда чи міф, що бухгалтера треба контролювати, треба розбиратися і контролювати бухгалтера?
Правда. Я, ну, хоча я бухгалтер і могла би сказати, що ні, це міф, бухгалтер – це людина, по-перше, і він може помилитися, помиляються всі, а ви відповідаєте вашою квартирою, вашою машиною, майбутнім ваших дітей, тому цифри в кабінеті, в електронному кабінеті маєте розуміти, маєте знати і маєте бачити, що у вас все гаразд. Зайти один раз, якщо ти ФОП, маєш зайти в кабінет електронний і розуміти цифри, все.